Вітаю вас, шановні слухачі каналу. У нашу епоху всі процеси, що не піддаються поясненню, модно відносити до енергетичних проявів або різновидів енергій. Зокрема, до енергетичних проявів деякі автори відносять і такий феномен, як час. Однак подібні твердження часто є підміною одного незрозумілого іншим незрозумілим. Як правило, цього не можна довести або перевірити за допомогою третього, зрозумілого. Що зазвичай вкладають у поняття час: хронометраж, процеси розпаду і старіння, переживання часу і повна відсутність єдності у визначенні. Щоб спробувати розібратися з феноменом часу, давайте заглянемо в обличчя деяким фактам. На планеті в багатьох місцях відзначено явища, пов'язані з тими чи іншими трансформаціями часу. Можна уявити собі, що в цих просторах час тече по-своєму. Деякі дослідники припускають, що такі місця можуть бути особливими шлюзами для переходу в інші просторові виміри або інші світи. На нашій планеті є зони, де, як відомо, закони фізики перестають працювати. Легенди кажуть, що, увійшовши в зони часових аномалій, можна пробути там досить довго, але, повернувшись, дізнатися, що минуло всього кілька земних хвилин. Або, навпаки, пробувши там кілька хвилин, повернутися назад, виявивши, що минули роки. Усілякі такі міркування про час здаватимуться повною нісенітницею, якщо не позбутися деяких усталених людських помилок. Наприклад, реальність. Вважається, що це те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, до чого торкаємося. Але між навколишнім світом і людським сприйняттям стоїть бар'єр. Органи чуття – зір, слух, дотик тощо. Що знаходиться за бар'єром органів чуття, людина не бачить. Пригадується полотно Брейгеля, де гуськом, тримаючись один за одного, краєм урвища йдуть кілька сліпих жебраків. Весь світ для них сконцентрований на сліпці, що йде попереду, бо він запевняє всіх, що трохи бачить, але він бреше. Справа в тому, що першому більше подають. Простір – це абсолютно все, що ми бачимо, чуємо, сприймаємо тощо. Але це уявлення легко спростувати, засумнівавшись у справності наших органів сприйняття. За низкою відомостей, людина сприймає простір у вигляді певного набору частот вібрацій, перетворених органами чуття. Якщо змінити частоти сприйняття, людині відкриються інші простори і світи. Вона побачить іншу реальність. Час – це поняття, яке ми вважаємо в земних умовах практично абсолютним і до якого прив'язуємося в усіх наших уявленнях.
Думка Ейнштейна про відносність часу ми враховуємо тільки в міркуваннях про міжпланетні сполучення і навколосвітні швидкості. Однак ще у стародавніх арабів народився афоризм «Людина боїться часу, а час боїться пірамід». Можливо, цією фразою вони хотіли повідомити нам про те, що час не абсолютний. Чи вони вже тоді знали, що часу не існує? Адже якщо на хвилину уявити, що людина перестала старіти, стала переміщатися в просторі зі швидкістю наміру, спілкуватися телепатично тощо. Усе стане на свої місця, і час зникне. Отже, є якась ілюзія, яка існує тільки завдяки тому, що тривають процеси старіння, розпаду, окислення, тобто деградації. Через них то люди й придумали весь цей фокус під назвою «час». Ця ілюзія змусила людство обставити своє життя всілякими законами і закономірностями, заснованими на абсолюті часу. Люди озброїлися хронометрами, щоб контролювати час, але насправді вони контролювали лише себе. Людство стало рабом часу, рабом власної вигадки. В сучасних умовах існує можливість суб'єктивного управління часом. Для цього потрібно небагато – не дивитися на годинник. Спочатку ми помітимо, як статистично зменшиться кількість запізнень, потім відзначатимуться фізіологічні зміни, пов'язані з ефектом керованості часом, що виражаються в уповільненні старіння організму. Масові результати можуть бути несподіваними і спричинити глобальні наслідки. Можливо, визнавши нелінійність часу, люди навчаться продовжувати своє життя. Є підстави припускати, що людський організм саме цього і потребує. Гіпотетично проблема збільшення тривалості життя може бути вирішена такими шляхами. Перехід на нелінійні шкали часу, підлаштовані під потреби організму. Перехід на локальні часові зони, де час плине інакше, але сприятливо для людей. Відмова від хронометрування в усіх випадках, де це можливо. Звісно ж, для сучасної індустріальної цивілізації подібне нереально. Однак у приватних випадках, наприклад, у клінічних умовах, для лікування деяких захворювань, подібні методи могли б знайти застосування. Сучасна наука має досвід біологічних досліджень процесів у замкнутих просторах. Проводяться експерименти для підготовки людей до міжпланетних польотів, що включають тривале перебування в приміщеннях з автономною системою життєзабезпечення. Подібні дослідження можна було б проводити з урахуванням використання нелінійних властивостей часу.
Короткострокове вилучення людини з часового формату, можливо, відкриє нові можливості для медицини. Сьогодні наші знання стрімко розширюються. Дослідження нелінійних властивостей часу може здивувати новими відкриттями вже в найближчому майбутньому. На цьому, шановні слухачі, цей випуск завершено. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити цікавого. Буду вам вдячний за донат підтримку мого каналу. Щасти вам!